Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах.
Продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Сьогодні у нас 22 грудня 2023 року і я завітав в магазин АТБ для того, щоб разом з вами подивитись на ціни в цей день на овочі та фрукти. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватись на канал.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Апельсин перший гатунок 54 гривні 95 копійок за 1 кг. Мандарин перший гатунок 59 гривень 95 копійок за 1 кг.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ. Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
Морква перший гатунок 10,79 за 1 кг.
Пате з ікри тріски Веладіс. В АТБ купуй на радість.
Ціни в основному я називаю за 1 кг.
Зварив сніданок і обід. Смакуватимуть як слід.
Бутерброди з пате, щастя в домі розцвіте.
Буряк перший гатунок 13,95. Як бачите, буряк трохи зріс в ціні.
В АТБ скоріш купуй, смаку ніжність ти відчуй.
Морква мита перший гатунок 18,89 за 1 кг.
Тепло і радість, коли є пате Веладіс. Бо Веладіс однозначно натурально і корисно.
Ось така картопля мита перший гатунок 26 гривень 95 копійок, також за 1 кг.
А до того ж дуже смачно.
Верес – виробник овочевої консервації номер один в Україні.
Морква фасована перший гатунок 26,90.
Стиглі, соковиті овочі, ретельно підібрані комбінації трав та спецій, традиційні домашні рецепти – це саме те, що робить продукцію Верес такою смачною, що нею хочеться ласувати знову і знов.
Картопля фасована перший гатунок 23,90.
Уже багато років українці обирають продукцію Верес за її підтверджену якість і неповторний смак.
Картопля другий гатунок 9,95 за 1 кг.
Верес смакує по-домашньому.
Буряк другий гатунок 4 гривні 95 копійок за кілограм.
Що купуємо? Пропоную ароматні пряники з абрикосом від «Київхліб».
А я печиво крендельки в дорогу візьму. А мені хруст.
Вибагливих покупців, преміальна якість, цінна упаковка, відмінний смак.
Картопля фасована перший гатунок 84 гривні 90 копійок, але це за 2,5 кг.
Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс». Світ прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою Deluxe Foods and Good Selected.
Гарбуз батернат перший гатунок 19,95. Картопля добірна фасована, ціна 74 гривні 80 копійок, але це за 2 кг.
Від марки «Щедро майонез» покращить настрій, зніме стрес. Для найнезламніших родин наш провансаль номер один.
Картопля перший гатунок 17,89.
Щедро провансаль на справжніх жовтках номер один в Україні.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. В темряві чи в іншій країні, чи за 10 хвилин, чи маючи цілий вечір на приготування смачної вечері.
Цибуля ріпчата перший гатунок 14,59 за 1 кг. Цибуля червона Марс перший гатунок 34,49.
Ми навчились створювати відчуття дому за будь-яких умов. Головне, щоб під рукою були смачні і надійні продукти, такі як Комо.
Цибуля ріпчата фасована перший гатунок 19,59.
Створюючи сендвіч чи пасту, сир Комо не підведе. А з Комо ти завжди вдома.
Часник перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Також ціна на часник уже майже рік незмінна.
Смачний. Пирятин.
Смачно та завжди з молоком.
Капуста перший гатунок 11,95 за 1 кг.
Проведіть час в колі найближчих людей за чашкою кави Якобс. Вишукана мелена і кава в зернах, улюблена розчинна чи кавові мікси у форматі 3 в 1.
Томати коктейльні перший гатунок 11 гривень за 100 грам.
Шукайте улюблену каву на полицях магазинів АТБ. Якобс. Кожна мить.
Перець гострий перший гатунок 14,95, але це за 100 грам.
АТБ Різдвяні Сторіс. Робіть покупки у магазинах мережі від 200 гривень або придбайте товар партнерів та отримуйте колекційну картку Різдвяні Сторіс за акційною ціною 2 гривні.
Томати тепличні, ціна 89 гривень 89 копійок за 1 кг. Корінь імбиря перший гатунок 22 гривні 90 копійок за 100 грам.
А з карткою АТБ від банків партнерів додаткова картка за 2 гривні.
Яблуко сортове перший гатунок 17,89.
Оживіть власну різдвяну історію разом з АТБ.
Яблуко Red Chief перший гатунок 29,95. Яблуко Гала перший гатунок 17,89. Яблуко Чемпіон перший гатунок 20,95 за 1 кг. Яблуко Айдаред перший гатунок 19,95. Груша перший гатунок 42 гривні 95 копійок за 1 кг.
Буде всюди. Туалетний папір, серветки, хустинки. Не залишить Рута від бруду частинки. Рушники паперові, якість фантастична.
Гранат перший гатунок 91 гривня 95 копійок за кілограм. Мандарин нова перший гатунок 64 гривні 95 копійок.
Найзаповітніші мрії.
Клементин перший гатунок 64 гривні 95 копійок. Лимон Майер перший гатунок 54 гривні 85 копійок. Помело червоне перший гатунок 84 гривні 95 копійок. Грейпфрут зараз можна купити зі знижкою по ціні 43 гривні 95 копійок за 1 кг.
Класичний смачний томатний соус з рушник і все для відкривання банки.
Банан трохи виріс в ціні 64,85 за 1 кг. Апельсин перший гатунок 99 гривень 95 копійок за кілограм. Ківі голд у кошику 64,90 за пів кіло. Манго перший гатунок 13,80 за 100 грам. Ананас перший гатунок 91 гривня 95 копійок за кілограм. Ківі перший гатунок 90,95. Авокадо перший гатунок 18,40 за 100 грам.
Хурма піраміда йде також зі знижкою, ціна 79 гривень 95 копійок за кілограм. Кокос перший гатунок 28 гривень 90 копійок за одну штуку. Хурма персимона перший гатунок 94 гривні 95 копійок за кілограм. Авокадо хас перший гатунок 18,40 за 100 грам.
Норвен, коли хочеться звичного та свіжого, коли хочеться геніального і ніжного.
Яблуко зелене 18,79 за кілограм. Хурма корольок 79 гривень 95 копійок за кілограм.
Норвен, коли хочеться корисно і різноманітно, коли хочеться швидко і по-норвезьки ситно. Норвен, коли хочеться їсти й дивувати, коли хочеться смакувати і смакувати.
Яблуко екстра фасоване по 4 штуки. Ціна 21 гривня 90 копійок.
Норвен, лосось, форель, оселедець, ікра, креветки, ідеї на кожний
Яблуко Red Chief перший гатунок 28,65 за 1 кілограм.
Золота лілія знає, коли досягне
Яблуко українське 14,89 за 1 кілограм.
Потіш себе за першої нагоди особливою цукеркою «Золота лілія».
Груша другий гатунок 35,95 за 1 кілограм.
Фірмені улюблений смак. Цукерки «Золота лілія» – твоя солодка нагорода.
Яблуко Голден 20,89 за 1 кілограм.
В Україні купуй цукерки «Золота лілія»
Капуста цвітна перший гатунок 84 гривні 95 копійок.
Долучаємось до ініціативи від торгової марки «Піквік» «Створюй теплі моменти єдності».
Капуста савойська перший гатунок 34,59.
При купівлі будь-якого чаю торгової марки «Піквік» одна чашка чаю з кожного пакування буде передана благодійним фондам, які опікуються внутрішньо переміщеними особами.
Капуста пекінська 16,95 за 1 кілограм.
Допомагаємо тим, хто цього потребує, разом з «Піквік».
Огірки тепличні перший гатунок 11,50, але це за 100 грам.
«Піквік» створює теплі моменти єдності.
Корінь селери перший гатунок 57 гривень 55 копійок за 1 кілограм. Огірок перший гатунок 79 гривень 89 копійок за 1 кілограм.
Готуй зручно з заправкою Томатіно.
Ось такі ціни на овочі та фрукти в АТБ сьогодні, а у нас сьогодні 22 грудня 2023 року. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.
Новорічний вечірній квартал 31 грудня о 19:00.